Можете мене сильно, так би мовити, не слухати, але що якщо? Оце головне питання цій всій історії. Що буде, якщо? От, наприклад, долар все ж таки підніметься вверх. А якщо він не сильно підніметься вверх, зате як почне падати, <laughs> то буде падати він довго. Ніхто не розглядав цей сценарій. Що буде, якщо оця вся піраміда з доларів, вона просто не витримає навантаження власного? Не дивлячись на те, що ця піраміда з долара сильно-сильно умовна, тим не менше, кешу, який літає по світу, чимало. І от уявіть собі таку чудову ситуацію, що у вас, наприклад, через півроку всі ваші долари перетворюються на фантики. Як вам буде така історія? Просто розгляньте цей варіант. Народ, я завжди оцінюю ситуацію критично. Тому що якщо я оцінюю ситуацію критично і вона не справджується, я перше вам скажу, слава Богу, що я помилялася. От така я хитра. Розумієте? Але якщо я буду, не дай Бог, права, то я ж вам також це нагадаю. Розумієте? Тому критичний варіант завжди має бути в пам'яті.